В традиційних змаганнях, які проходять в нашому місті кожного року на початку жовтня, брали участь діти віком від шести до шістнадцяти років. В перший день перегонів юні спортсмени долали дистанцію за роздільним стартом, а наступного – за масовим. Як зазначив Андрій Доценко, завідуючий сектором фізичної культури і спорту Шосткинської міськради, ці два дні Шостка зустріла у себе в гостях найсильніші збірні команди України.
В змаганнях беруть участь у нас збірні команди Київської області, Чернігівської області, також команди Сумської області, це Краснопілля, це Суми, Глухів, Кролевець, Конотоп.
Від імені міського голови Миколи Ноги привітала всіх учасників з початком перегонів його заступник Ніна Сиваєва. Вона висловила сподівання, що незабаром у Шостці проходитимуть такого ж високого рівня змагання із інших видів спорту, а міська влада цьому посприяє.
Ми впевнені, що перемогу здобуде найсильніший, найвитриваліший. А ми, як міська влада, будемо робити все для того, щоб змагання не тільки з лижеролерів проходили в нашому місті, а й з інших видів спорту.
Олександр Тимофєєв, старший тренер із зимових олімпійських видів спорту по Сумській області, вже в п'ятий раз приїздить до нашого міста в якості головного судді. На його думку, в Шостці зростають сильні та перспективні спортсмени, які зможуть себе гідно проявити на Олімпіаді дві тисячі дванадцять.
Гончаров Александр включен в сборную команду страны по лыжным гонкам, хотя он еще, э, у него молодежный возраст, но его включили в основной состав команды. И также есть молодые перспективные спортсмены. И от них, в принципе, я ожидаю, что они могут победить на этих соревнованиях и показать хороший результат. С вашего города двое спортсменов-лыжников девяносто четвёртого — девяносто пятого года включены в число кандидатов на участие в юношеских Олимпийских играх. Это первые, которые состоятся в две тысячи двенадцатом году.
У складі збірної Шостки брали участь в заході і підопічні Дмитра Казановського, старшого тренера відділення лижних гонок Д Ю С Ш управління освіти. Це вісім спортсменів старшої вікової групи та вісім молодшої. Майже всі вони призери та чемпіони престижних спортивних змагань.
Медали есть, люди растут, значит, результаты будут у нас в будущем. Мы ездили в Конотоп. Перед этим мы ездили в Чернигов на чемпионат Украины. У нас и там есть призеры. У нас находятся люди, паралимпийцы, которые являются олимпийскими чемпионами Паралимпийских игр, призерами вот этих Паралимпийских игр. Тоже здесь бегут сейчас.
Першою здолала дистанцію серед дівчат-юніорів учасниця шосткинської команди, десятирічна Дар'я. Вона три роки займається роликовим спортом, встигає і уроки вчити, і тренуватися шість разів на тиждень.
Я успеваю в школу и на тренировку. У меня школа на первую смену, а тренировка на три часа. Надо, конечно, терпеть, Всегда. И надо хотеть этого, чтобы добиться.
Своїми першими результатами задоволені і інші учасники змагань. А гості нашого міста сповнені приємних вражень від організації спортивного заходу та якістю траси.
В целом я доволен. Я тут приехала первый раз в Шостку. Ну, наши старшие дети ездили уже сюда. Впечатления большие, радостные, потому, потому что наши занимали призовые места.
Пробежали, было тяжело, старались. Как могли, так и бежали. Просто занимаюсь, все время убиваю. <laughs> Лучше, чем бухать по дворам.
Нравится организация, все отлично, мне ну, намного лучше, чем в других городах. Асфальт, трасса хорошая, вообще, не знаю, как вообще объяснить. Все хорошо.
За два дні всеукраїнських змагань юні шосткинські лижеролери вибороли чотири перших місця з дванадцяти. Найвищу сходинку п'єдесталу посіли Олександр Гончаров, Андрій Орлик, Владислав Лазовський та Дар'я Шимон. Подальших вам перемог, хлопці і дівчата, і олімпійської вдачі!